Я 200 ПС, а це вже майже 600. Потрейдився за некрал, мінус 9900. Прийшов в таверну стракер, прийшов у фретін, подумав і пишу 1-1-1.
Дивимось чат.
Що не робить, блядь? Чо не робить, блядь? Та ж, сука, продавай нахуй! Чо воно не продає, блядь? Блядь!
Її або люблять, або. Ой-ой-ой! Меч правосуддя, книга магії повітря! Є скіл! Скіл присутній на цьому каналі! Сенсей камбекає, чат!
Jest Spellbinder! Jest Dedek! Ale zajebiście! Ale sztos!
Небезпека, небезпека. Підрив дупи через 3, 2, 1.
Пан директор, можуть підбанити обережно, якщо включаєте пана директора, там контент.
Так, обережно. Включайте пана директора. Мені страшно, але давайте я спробую. Та це ж дефолт, ні?
Це дефолт, нікого не налякаєш.
Розділ басейни. Це сигнатурка. На башті катати голяка. Засуджую. Це костюм, чат. Костюм сніговичка. Мінус 3 моралі для Ізри. Антимайя від майстер джинів. На стек циклопів. Та ти що?
Лепичу дуже сподобалось.
Я йобаний крінж. Ну ви викупаєте, Да, що це, сука, не, ну, вигадати неможливо.
Аналітика.
Це, блядь, анекдот, нахуй.
Микола, у вас є стрибки, треба разочок стрибнути десь.
Він такий, я виграю без стрибків. <laughs> О. Ну, на оці він мав його бачити.
Так ось він бачить. Один!
Жесть. Уа.
Дракона, хоча. Окей.
Ну а на що це?
Ні, має пробитись, має пробитись.
Ну я не певен.
У нас песики швидкі, вони заблочать два верхні стеки.
Це нормально.
Заблочать. Головне, щоб мінус.
Мінус мораль. Головне, і, блядь, вона спрацьовує. Та що ж ти будеш робити?
Ну, пасіки там гарно кусають під офенсом.
Та полюба. Ні, кусають, але от, ну, блін, мінус мораль, і те, що постал пропускає дракони, це, блін.
Макс кілечку б'ють. Ну, вони, по ідеї, мають в пса стріляти. Чи будуть все-таки дракона зафокусувати? Подивимось. А ні, дракона вирішили.
61 хп на драконі.
А мінус дракона, ще його не похилиш.
Фогі не душі.
Ой, під пропал став.
Вдачка, пропал. Ні, не ведуться нормально, на нолях байдяться, все класно, чат, живемо, живемо! Дракон не відчуває взагалі легенько. Олександр думає, що там за нубасики на кастерах вже поховали молодого. А ті стрільці ходять далі на бісенят, ідуть далі! І дракон добиває, легенька скриня, а там 20 королівських грифонів, сюди каточку, легка.
20 грифонів.
Кастери звільнені, чат святкує.
Клас.
Зараз через низ добереться і заморалиться, дивіться. Бачите? Ні, ну ви бачите? Бачите, я думав, що напевно ми цю гру не граємо, будемо рестартити. Та звичайно, що хочеться заджойнитися. Але вже, як то кажуть, треба було раніше, треба було не моралитись.
Ой-ой.
Ну, стилочки жорсткі. Та ні, ну має, типу, вистояти час.
Угу.
О, гіпноз, гіпноз проходить, гіпноз вонючий, що ви робите, фангарми, не гіпнотизуйте.
Паскудники.
БГГ.
Ой, все починається. Де тут easy утопа зараз Опа! Сюди скілуху 1-3-3 Костян на виході буквально в трижачок на заході, точніше лутає всю магію повітря. Яка ж сильна гра, що аж трохи твіч залагав.
Хорош.
А як вам full контроль?
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. КЗ просто сюди full контроль.
Оце скілуха, пан Костян не відстає від пана Володимира.
Прям на вході в пекло стоїть казанчик для таких, блядь. Ті, що лутають КП за нагами, чайник за гідрами, блядь.
Ну, це 1, 2, 6. Дякую велике Сергію Михальчишин за 500 гривень. Склепичу на вовків, каже.
A few moments later.
200 габлоти одразу стек.
Йдемо в утопу.
20 корсарів наступна скринька для Костяна. І там ж хто донатили якраз, та, на цей, на вовків.
Плюс.
Це про морських вовків.
Тікай.
Я думаю, що можна.
Угу.
Хороший бій, вже видно, що нормально все буде, трошечки механіків зжирають, але буквально дві штуки, слідопит сюди, плюс котл, і це плюс як заграш цієї генерації від кліші.
Плюс на плюс. ГЛ. Опа! Сенсей то спіймався, виходить.
Ну, я б не цей.
А там табір ще?
Так, Ватасіка те.
А там табір ще, слухай.
Ватасіка теж. А цікаво, що Ватасіка в таборі. Може, він в таборі щось побачив?
Зміюку дістав! Зміюку дістав! Рідну зміюку, та ти що, котель на зміюку! Тільки є нюанс, пу-пу-пу.
Опа! Оп!
Ну, по діагоналі там має бути.
Он дирижабль, ви жарти жартували?
Так.
Тільки там дерево, а в нього якраз дерево накапає, в нього є бабки, так він в трижак сюди може залітати. Він полетить на дирижаблі в трижу!
Плюс. Плюс. Ну, у нього дві лісопилки було, у нього було 16
Ну та, ну він ринок просто поставив, стало менше лісу. Треба там натиснути отак, не треба заходити. У нас гайд, як купувати дирижабль. В прямому етері. Отак можна не робити, як він робить.
Блять!
Критична ситуація з маною, вона
Бувай, бувай здорово.
Сюди той дирижаблик!
залишається.
І завтра полетимо.
Полетимо.
Опа, опа! Летимо! Дирижабль. Ви бачили, як він через гору перелетів? Бачили, він ніби таки підстрибує, коли летить. Та ти що? Треба краще грати, да. Краще грати краще, плюс. Краще вигравати, краще не програвати. Короткий гайд, друзі, по героям меча та магії 3 від тварини.